Топ-5 персонажів, які змусили і мене, і публіку вигукнути «Що?». Це мої особливі ролі. У цих образах було все: і крінж, і магія, і гордість до мурашок. Ось п'ятірка, яка зі мною у пам'яті на все життя. П'яте місце. Надувний губка Боб. М'який, об'ємний, трохи прозорий, але шалено популярний як серед дітей, так і серед дорослих. Із людей вишикувалася величезна черга на обійми. Як виявилося, це любов. Четверте місце. Фрол із шоу «Мавка». Що робить дитячий аніматор на великій сцені Жовтневого палацу? Вражає! Адже я ще і артист оригінального жанру. Незвично? Так. Чи я пишаюся цим? Безумовно. Третє місце — Мольфар. Час розкрити, якими жанрами я володію. Це жонглювання і акробатика. І це саме той випадок, коли діти завмирають, а батьки фотографують. А от образ Мольфара — це моя інтерпретація глибини української культури. Друге місце — Святий Миколай. У нас в Ітехоні це персонаж, в якого вірять навіть дорослі. Це роль, яку хочеться грати і на яку я особисто очікую з тремтінням у грудях. Його вбрання — це не просто костюм, це місія якнайдовше зберегти дитячу мрію, віру та бажання. Перше місце — зомбі. Я повзав, хапав за руки, дихав на вушко. І все це з великою любов'ю до сцени і до гостей. <laughs> Діти кричали, і дорослі теж. А ще перешіптувалися, дискутуючи, яким відданим я був цій ролі. Але я то знаю, що це була не роль. Це був стан. Акторська професія — це коли вранці ти святий Миколай, а ввечері зомбі, який хрюкає. І кожна роль не просто робота, а стан, який ти проживаєш. А який образ вам сподобався найбільше або здивував? Пишіть у коментарях.